Сьогодні, друзі, третя обробка у нас дерев. Будемо оброблювати сьогодні хорусом і актарою. Хорус – це фунгіцид. Зараз саме головне нам обробити від моніліозу. І актара – це інсектицид, це від всяких букашок, таракашок, від жуків, від трипсів, від всього того, що зимує під корою дерев. Хорус працює в нас при пониженій температурі, ну, можна і при повишеній, він починає працювати при плюс 5 градусах. Плюс. Що я хочу сказати за це захворювання? По-перше, раніше віками дерева ці плодоносили, і ми не знали навіть, що це таке. Завжди завжди ми думали, що це побило мороз ці дерева, але, оказується, це було таке захворювання – моніліоз. Розводимо ось це 1,4 і 3 грами на 10 літрів води, розводимо в теплій або кімнатній температурі, ні в якому разу не в холодній воді. Розчиняємо. Висипаємо в машинку і заливаємо теплою водичкою. А це два пакетика ще на 1-10 літрів води. Ну, моніліозний цей опік я наблюдала тільки на абрикосі. Ну, іноді можна на персикові це побачити. Але в основному це абрикос. Ось ця деревина у нас теж пропала від цього моніліального опіку. Ми її зрізали, я вам показувала, як я її обробляла, обчищала. І для того, щоб вона знову не захворіла, ми будемо обробляти. І будемо обробляти все дерево, і персик, і абрикос, і черешню, і будемо обробляти виноград цим, тому що фунгіцид той не тільки від цього моніліозу, але і від парші, і від оїдіума на винограді, від усіх захворювань. Дуже гарний препарат, так що працюйте. Обробляємо кожну гілячку, і навіть якщо десь з'явиться, обов'язково потрібно зрізати.
Такі гілочки потрібно зрізати обов'язково. Шкода, в тому році, ні, позапрошлому році так багато дерев ми загубили від цього моніліозного опіку. Дуже багато дерев пропало. Шкода, шкода. Дуже гарні були дерева, абрикоски були ананасні, ряснючі. Варення до сих пір їмо з них. Ось так обробимо. Вітру вроді би й немає, а бачу, летить де попало. Це у нас, друзі, третя обробка. Перша обробка ми обробляли нітрофеном, потім друга обробка бордоська суміш, і третя обробка – це хорус і актара. Можна було першу обробку зробити біопрепаратом 30 Вейль або 30D. Дуже гарний препарат, але ми його в нас в місті не знайшли. Чим будемо обробляти далі, слідкуйте за відео. До побачення, будьте всі здорові!